Добрий ранок. Город Кривий Ріг. Проїжджаємо. І їдемо далі на Дніпро. Хто може знає цей район. Все, поїхали далі.
Всім добрий ранок. Сьогодні перше квітня. У мене сніданок сьогодні майже такий, як і вчора. Яйця із підчеревиною підсмажені, шматочок хліба цільнозернового і чай. Ой, уже на, цей, на цьому будильнику у мене без п'ятнадцяти дев'ять. Це по-старому. А по-новому без п'ятнадцяти десять. Я ще там не переводила. Так, все, буду снідати. Так, себе почуваю. Ну, ще, ще геть-геть, спина болить. Все, давайте, дівчатка, всім смачного.
Річка Дніпро. Місто Дніпропетровськ. Завантажились, їдемо на місто Південне, Одеська область. Зараз яка річка красива.
Дніпро. Фрикадельки, рибка, салатик.
Так, дівчатка, цілий день провела в кроваті. Дуже в мене слабость. Слабкість. Ну, я ще на антибіотиках, тому. Там Сережа мені попі- поприсилав відео, то я вам поставлю. Ну, все, давайте. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Нас додивились до кінця. Що пишете коментарі, що ставите лайки, що підтримуєте мене. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток.